Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Любите видовищні фільми про глобальні катастрофи, природні катаклізми та кінець світу? У цьому відео ми зібрали найкращі фільми-катастрофи, які захоплюють дух і тримають у напрузі до останньої секунди. Від масштабних землетрусів до зіткнень з метеоритами. Тут є все. Післязавтра – це видовищний фільм-катастрофа про те, що трапляється, коли природа вирішує поставити людство на місце. Урагани, цунамі, смертоносний холод – і це лише початок. Кліматолог Джек Гол б'є на сполох: через глобальне потепління океанські течії змінилися, і планеті загрожує новий льодовиковий період. Політики махають рукою, мовляв, це проблема майбутніх поколінь. Але природа вирішує інакше. Урагани змітають міста, величезні хвилі затоплюють узбережжя, а в Нью-Йорку починає сніжити. Школярі радіють, дорослі ще не розуміють масштабу трагедії. А вже за кілька годин мегаполіс огортає крижаний армагеддон. Серед хаосу Сем Гол, син Джека, який разом з друзями опиняється у пастці у міській бібліотеці. Вулиці вкриваються кригою, будівлі руйнуються, температура падає до смертельних мінусів. Єдина надія – чекати допомоги. Він вирушає на порятунок сина через замерзлу Америку, кидаючи виклик стихії. Армагеддон, коли світові загрожує кінець, рятувати його будуть нафтовики. Гігантський астероїд мчить до Землі, і якщо він вріжеться, планеті кінець. У НАСА є єдиний план – висадити команду на поверхню астероїда, пробурити свердловину, закласти ядерну бомбу і підірвати цю космічну брилу, перш ніж вона знищить все живе. Звучить як місія для геніальних астронавтів. Не тут то було. Виявляється, навчити нафтових бурильників бути космонавтами простіше, ніж навчити космонавтів бурити. Тому на порятунок світу відправляється команда грубих, відчайдушних і брутальних роботяг на чолі з Гаррі Стемпером. Фільм в своїй красі, епічні вибухи, пафосні промови, масштабні сцени руйнувань і навіть сльозливі моменти. А ще легендарний хіт Aerosmith, під який цей блокбастер увійшов в історію кіно. Армагеддон – це стовідсотковий попкорновий екшен, де фізика поступається видовищності, але хто про це думає, коли Брюс Вілліс рятує світ? Якщо тобі потрібен справжній космічний атракціон з максимальною дозою драйву, це саме те кіно. Гренландія. Уяви, що ти живеш звичайним життям і раптом дізнаєшся, що планета ось-ось буде знищена, величезний астероїд мчить до Землі, і є лише кілька годин до його падіння. Гренландія – це не просто фільм про катастрофу, а драма про боротьбу за виживання, сімейні зв'язки і те, що справді важливе, коли світ валиться. Головні герої – Джон і його сім'я, які намагаються дістатися до безпечного укриття в Гренландії, де вони можуть пережити катастрофу. Але проблема в тому, що навіть укриття – це не гарантоване спасіння. Ситуація в країні стає критичною, дороги закриті, хаос, паніка, військові блокують шляхи, а на тлі цього сім'я повинна боротися за своє життя. У фільмі немає нескінченних спецефектів і грандіозних руйнувань, як у класичних блокбастерах. Тут більше уваги приділено реалістичному зображенню того, як люди намагаються вижити в катастрофічних умовах, коли доводиться приймати важкі рішення, що впливають на життя близьких. Гренландія – це не просто про кінець світу, а про людей, які намагаються не втратити свою людяність у найтемніші моменти. Якщо хочеш побачити, як відчайдушні спроби врятувати стають справжнім випробуванням для героїв, цей фільм точно зачепить.
Неможливо. Це справжній емоційний удар під дих. Якщо після Гренландії хочеться ще більше виживання, але без інопланетян і комет, то цей фільм саме те. дві тисячі четвертий рік. Родина, де мама, тато і троє дітей летять на відпочинок у Таїланд. Курорт, пальми, все шикарно, але щось явно не так. На ранок двадцять шостого грудня море відступає, а потім з шаленою швидкістю мчить назад у вигляді гігантської стіни води. Починається цунамі, яке буквально змітає все на своєму шляху. Марія і її старший син Лукас виживають, але вони відразу губляться у повному хаосі. Навколо зруйновані будинки, трупи, поранені. Марія серйозно травмована, і Лукас, ще пацан, змушений стати для неї підтримкою. Тим часом батько Генрі з двома меншими синами також уціліли, але не знають, що сталося з Марією та Лукасом. Це жорсткий реалістичний трилер про виживання, пошук рідних і боротьбу з жахливими обставинами. Вода змила міста, комунікацій немає, госпіталі переповнені і кожен сам за себе. Що цікавого, цей фільм заснований на реальних подіях. Ця історія сталася насправді. двадцять дванадцять – це один з найбільших фільмів катастроф, що показує глобальний апокаліпсис в його найграндіознішому вигляді. Режисер Роланд Емеріх, відомий своїми масштабними катастрофами, знову виводить планету на межу знищення. Події розгортаються на фоні того, як Земля починає руйнуватися через глобальні природні катастрофи. Землетруси, вулкани, цунамі і все викликано змінами в ядрі планети. Уряд, усвідомлюючи, що кінець близький, будує секретні гігантські ковчеги, щоб врятувати обраних. Головний герой Джексон Кертіс – звичайний письменник, який разом з родиною намагається втекти від наближаючого кінця світу, стикаючись з хаосом і катастрофами. дві тисячі дванадцять – це не просто фільм, це візуальна експлозія. Колосальні вибухи, палаючі міста, природа, що перетворюється на хаос. Всі спецефекти знімалися за допомогою сучасних технологій, щоб надати відчуття грандіозності і руйнівної сили природних катастроф. Звісно ж, не обходиться й без драматичних сюжетних ліній і особистих історій персонажів, які намагаються знайти шлях до порятунку. Якщо хочете пережити масштабний апокаліпсис з великими вибухами, драмою і надзвичайними спецефектами, двадцять дванадцять стане відмінним вибором. Розлом Сан-Андреас – це виживання серед тотального хаосу. Каліфорнія тріщить по швах, гігантські землетруси знищують міста, а цунамі змітає все на своєму шляху. В основі фільму масштабні руйнування, зняті з мінімумом комп'ютерної графіки. Справжні декорації, механічні ефекти та натуральні зйомки роблять катастрофу максимально реалістичною. Це не просто черговий фільм-катастрофа, а виживання на межі можливості. Рей – пілот рятувального гелікоптера, який намагається врятувати свою доньку посеред пекельного хаосу. Але стихія не щадить нікого, будинки падають, дороги розколюються, мільйони людей опиняються у пастці. Фільм тримає в напрузі від першої до останньої хвилини, не даючи часу перевести подих. Це не просто спецефекти, це відчуття неконтрольованої сили природи, яка стирає все з лиця землі. Боротьба за виживання тут жорстка, і кожен крок може стати останнім. Розлом Сан-Андреас – це одне з найефектніших кіно про природній апокаліпсис, яке не просто розважає, а змушує відчути страх перед стихією, що не залишає шансів.
Хвиля – реалістичний жах стихії. Це не Голлівуд, тут немає супергероїв і надуманих сюжетів. Хвиля – це жорстокий реалістичний атмосферний фільм-катастрофа, натхнений реальними подіями. Невелике норвезьке містечко Гейрангер розташоване біля мальовничого фьорду. Але геологи знають, одного разу величезна скеля впаде у воду, викликавши гігантське цунамі, яке знищить усе. Це лише питання часу. Головний герой – геолог Крістіан, який помічає дивні зміни в землі. Але коли катастрофа починається, уже занадто пізно. восьмидесятиметрова хвиля летить на місто, залишаючи людям лише десять хвилин на порятунок. Без голлівудських кліше, без перебільшених спецефектів, тільки жорстокий реалізм та напруга, від якої холоне кров. Ти буквально відчуєш цю хвилю на собі. Якщо хочеш подивитись фільм-катастрофу, що виглядає максимально реально, хвиля тебе не розчарує. Глибоководний горизонт – реальний жах нафтової катастрофи. Це не вигадана історія, а одна з найбільших техногенних катастроф в історії С Ш А. Глибоководний горизонт – не типовий бойовик, а жорстокий, реалістичний та напружений фільм, який показує, як усе може піти не так у найбільш критичний момент. Нафтова платформа Deepwater Horizon, дві тисячі десятий рік. Команда досвідчених робітників виконує чергове буріння у мексиканській затоці. Але жадібність компанії призводить до трагедії. Керівництво ігнорує тривожні сигнали, технічні проблеми залишаються без уваги. І раптом вибух. Нафтовий фонтан, пожежа, хаос і боротьба за життя. Марк Волберг у ролі Майка Вільямса, одного з працівників, який намагається рятувати людей серед пекельного полум'я. Курт Рассел і Джина Родрігес доповнюють акторський склад, даючи фільму ще більше емоційного напруження. Без зайвого пафосу, без фантастики, лише живий реалізм, який дає відчути справжній страх перед неконтрольованою катастрофою. Камера тремтить, вибухи відчуваються як справжні, а сцени порятунку тримають у напрузі до останнього. Вогнеборці – героїчна драма, що пробирає до кісток. Це не просто фільм про пожежників, це історія про відвагу, дружбу та боротьбу з неконтрольованою стихією. Вогнеборці заснований на реальних подіях і розповідає про команду Granite Mountain Hotshots, елітний загін пожежників, які ризикували життям, щоб зупиняти лісові пожежі. У центрі сюжету сержант Ерік Марш, керівник групи, який хоче довести, що його команда заслуговує на статус гарячих пострілів, пожежників, що працюють на передовій. Але це історія не просто про роботу пожежників, а драма про людей, які йдуть у пекло, щоб врятувати інших. Лісові пожежі виглядають як живий монстр, що поглинає все навколо. Коли команда вирушає на боротьбу з вогнем у штаті Аризона, вони ще не знають, що ця битва стане для них вирішальною. Без зайвого героїзму, без голлівудського пафосу, тільки реальність, що розриває серце. Останні хвилини фільму залишають глибокий слід у душі. Вогнеборці – це не просто фільм-катастрофа, а сильна емоційна історія про справжніх героїв, які стояли між вогнем і людським життям. Який фільм-катастрофа вразив вас найбільше? Діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь на канал, залишайте свою вподобайку, бо попереду ще багато цікавого. До зустрічі у наступних відео.